Уявіть собі, що коли в 718 році тодішній папа Лев III, підтримуючи іконоборчий рух, який розгорнувся на сході імперії, відправив туди свого офіційного представника, щоб той зняв ікону, яка висіла над бронзовими воротами, що вели в Константинополь, і повісив замість неї звичайний хрест, мешканці Константинополя побили цього представника до смерті і відправили його в Рим з затиснутим в мертвих руках хрестом. Уявіть собі, що головною причиною одного з найбільших розколів після апостольський період в церкві стало гоніння на християн. Справа в тому, що при імператорі Траяні відбулись масові і систематичні переслідування християн по всій Римській імперії, і багато з них були змушені відректись від своєї віри. І ось в 251 році імператор Траян помирає і гоніння припиняються. Перед церквами постає питання, що робити з тими християнами, які відреклись, але хочуть повернутись в церкву. Особливо гостро це питання постало в церкві в Римі, яка була однією з найчисельніших на той час. В дійсності її кількість налічувала біля 30 тисяч членів. По цьому питанню в Римській церкві сформувались дві протилежні позиції. Одну з них очолив диякон церкви Новаціан, який наголошував, що всім, хто відреклись, потрібно пройти так званий процес єпітімії. Це публічне визнання свого зречення та повторне хрещення і віровизнання. Протилежної позиції притримувався Корнелій, який наголошував на тому, що тим, хто відрікся під страхом смертної кари, потрібно лише публічно покаятись, і вони знову будуть прийняті в лоно церкви. В цей же час проходили вибори на посаду верховного єпископа Римської церкви, якого вже на той час називали Папа Римський. І, очевидно, одне з питань, яке вирішило успіх Корнелія як кандидата на цю посаду, було полегшений варіант повернення в церкву. Саме він став папою римським. Новаціан не згідний з цим рішенням, вважаючи, що це є відступництво від ідеалів християнства, маючи хоча і меншу, але вагому підтримку в особі духовенства і впливових членів церкви, оголошує себе також папою римським або, як говорили вже пізніше, антипапою. Це був перший випадок, коли в римській церкві з'являється конфлікт між двома кандидатами, кожний з яких не визнає обрання іншого і кожний з яких вважає себе легітимним папою. Цей конфлікт переріс в загальнохристиянські масштаби, і на черговому соборі було вирішено, яким чином все-таки повинні повертатися християни в церкву після свого зречення. Однак в кожному регіоні тодішньої Римської імперії це питання вирішувалося в залежності від ситуації. І взагалі воно було зняте з порядку денного з того часу, коли християнська церква була визнана імперською, і тепер питання про відречення не стояло, хіба що для тих християн, які в подальшому були незгідні з загальною лінією імперської християнської церкви.
Уявіть собі, що до того, як християнство фактично стало імперською релігією при Костянтині і наступних імператорах, найбільш популярним архітектурним оздобленням християнських церков були купола. З'явилися, як вважають вони, в Сирії і символізували принаймні дві речі. По-перше, це нагадувало шатри кочівників, тобто це говорило про те, що християни, збираючись в своїх церквах, були подорожуючими в свою небесну батьківщину. По-друге, це було певним символічним зображенням устрою Всесвіту, оскільки в Біблії було сказано, що Бог розпростер небеса як шатер, щоб жити в ньому. Але вже з того часу, як християнство стало імперською релігією, особливо при імператорі Феодосії, в християнські храми почали перебудовувати те, що було в минулому язичницькими храмами. Звісно, вони повинні були відображати велич Римської імперії. Тому на території Західної імперії переважним архітектурним стилем християнських церков став строгий романський стиль. На Сході, хоча також почали використовувати величні храми, але вони мали вплив близькосхідної архітектури, тому також використовували купола, і ця традиція збереглась до нашого часу. Проте на Заході в період середньовіччя з'явився новий архітектурний стиль, який почав називатись готичним, який використовується і донині. Уявіть собі, що будівництво знаменитого Кельнського собору, яке розпочалось 14 серпня 1248 року, тривало аж 632 роки. Через різноманітні проблеми це будівництво зупинялось на дуже тривалий час і одного разу аж на 284 роки. Офіційно його зведення завершилось в той же самий день, коли розпочалось, 14 серпня, але аж 1880 року. Пізнавайте нове.